Всім привіт, дорогі друзі і гості каналу. Радий вітати вас на нашому каналі. Перед вами інкубатори, а отже, мова сьогодні у нас буде йти про інкубацію та поповнення в нашому господарстві, яке у нас почало з'являтися на світ. Сьогодні рівно двадцятий день від дня закладення яєць в інкубатор. Не дивлячись на те, що скоро зима, одинадцятий місяць в році, третій місяць осені, але ми продовжуємо інкубувати. Курчаток ми виводимо під замовлення. І зараз я вам покажу, що у нас в наших інкубаторах відбувається. Інкубатори у нас теплуша. Працюють вони в нас безперервно. Виключаємо їх тільки для того, щоб помити та закласти нове інкубаційне яйце. Ось такі красиві курчатка у нас тут з'являються на світ. Інкубатори зі своєю роботою справляються дуже і дуже добре. Ось так ми один лоточок приберемо і сюди посадимо наших чудових курчаток, які у нас вже вилупилися. Курчатка у нас від курей несушок. Тут у нас дві породи. Кури породи Легорн, Легорн стандарт, Легорн далматинець і кури породи Борківська барвиста. Ось такі кури утримуються всі разом, тому курчатка будуть мікс. В більшості ось вилупляються такі, як борківська барвиста. Одне видно є якесь голубеньке, одне чорненьке і одне вилупилось біленьке, яке потім, напевно, буде далматинчиком. Так як я вже сказав, сьогодні у нас пішли двадцяті сутки, завтра будуть двадцять перші, а курчатка наші вже почали з'являтися на світ. Так що ті, хто розказують, що двадцять один день інкубації, потім на двадцять перший день вони починають прокльовуватися, потім тільки вилуплюються. Це неправда. І не один раз я вже про це казав, що якщо гарної якості інкубаційне яйце, якщо був здоровий племінний матеріал, здорове батьківське поголів'я або стадо, то курчатка мають з'являтися на світ трішки раніше, ніж ми про це собі думаємо. На двадцять перший день інкубатор ми вже маємо вимикати для того, щоб уже його помити і залишити на відпочинок або продовжувати інкубацію, заклавши яйця для подальшої інкубації. Ось дивіться, курчатка наші проклюнулись і з'являється на світ нове життя. Цікаво, звісно, що у нас вийде із цих осінньо-зимових закладок, але надіємося, що все буде гаразд. Птицю на вулиці показати вам нереально, тому що у нас практично кожного дня безперервно йдуть дощі. І в той хаос, в якому птиця у нас знаходиться, залізти практично нереально. Тому що дуже багато болота, дуже багато води, потрібно все там поприбирати, позастеляти, понастеляти, для того, щоб потім знімати відео. Є що показати, всі вже повиростали, прийшла осінь, тому вже є багато цікавинок. Плюс у нас з'явилося поповнення в нашому господарстві, яким також можна похвалитися. Давно я про це поповнення мріяв і нарешті воно у нас з'явилося. Тому не пропускайте наші відео і скоро я зможу вам це все показати. Ну а наразі ми з вами інкубуємо курчат яєчних порід, такі, як я вам сказав. Не всі ще яйця проклюнулись. Температурний режим ми особо не підтримували, не контролювали. Тим більше, що був період, коли я взагалі не заглядав до інкубаторів, за ними тут наглядали зовсім чужі люди, які не мали взагалі ніякого уявлення, що таке інкубатор, що таке інкубація, і взагалі не знали, а що це таке, оці звичайні коробочки, які просто стоять на підлозі. Плюс до того всього, з підлогою багато хто говорить, що інкубатори треба ставити на якісь поверхні, щоб не було холодно, ставити там, де температура в приміщенні більше, ніж двадцять градусів, для того, щоб не було холодно і інкубація пройшла успішно, то в цьому випадку ця інкубація у нас проходила вне правил, вне режиму, можна так сказати, яйця заклали і взагалі забули, що вони у нас були закладені. Але курчатка вилупляються. Хоча хочу вам сказати, що вчора у мене якась тривога була, тому що я не чув, що вони піщать, а вже був дев'ятнадцятий день. А сьогодні зранку вже декілька курчат у нас вилупилось і ось там собі тихесенько сидять. Так що пробуйте, закладайте, старайтесь, інкубуйте. Надіємося, що світло буде, що зима буде набагато сприятливіша, ніж попередня. Хоча, слава Богу, якою б зима важкою не була попередня, ми її все одно пережили. Дочекалися весни, літа, але час дуже-дуже швидко летить і вже знову у нас нова зима. Практично на носі. Дощі заливають, але після цих дощів, як би нам не хотілося, буде зима. Хоча усе іще не дороблено, тому що дощі заважають, але надіємося, що ми встигнемо все приготувати і бути готовими до білосніжної зими. І ще така одна тема, не дуже приємна. Не знаю, як і з чого її розпочинати, але ті, хто додивляться відео до кінця, я надіюсь, мене зрозумієте. Попередні всі мої відеоролики були е, на російській мові, і коли розпочалася війна Росії з Україною, коли москалі вторглися на наші території і бездушно, безжалісно почали все нищити, е, трощити, вбивати, багато людей почало мені писати, розказувати, що я зрадник, що я знімаю на мові агресора, і розказувати, як це є неправильно, і просили мене перейти на українську мову, на державну мову, якою ми повинні, якою потрібно спілкуватися. Я розповідав не один раз, що російську мову я використовую тільки для зняття відеороликів, тому що мене дивиться дуже багато е, людей і дуже багато різних країн і національностей, які не розуміють українську мову, а в більшості випадків розуміють російську мову. Їм було зрозуміло, про що йде мова в відеоролику, про що е, суть цього відеоролику.
І вони дивилися. Але все ж таки за проханнями моїх україномовних е, глядачів я перейшов на українську мову, не тому, що я там злякався, як мені писали, що я там піджав хвіст і тому подібне. Не тому, а тому, що я дійсно е, люблю свою мову, я люблю українські пісні, е, я люблю все, що зв'язано з українською культурою, і просто чисто по-людськи я почав знімати відео на українській мові і розказувати вам про те, що відбувається в моєму господарстві і що взагалі у нас є. Але із тих всіх, хто кричав: переходь на українську мову, ми будемо тебе підтримувати, ми будемо дивитися, ми будемо лайкати, е, все буде ок і ми будемо з тобою, цих людей немає. Де ви ділися і чому ви ділися, взагалі не зрозуміло. Якщо ви такі е, чесні, добрі, порядні, то мені здається, так вчиняти не потрібно. І потрібно, перш за все, залишатися людиною. І не тому, що ви там щось пообіцяли мені або ще там щось. Мені дуже шкода тих людей, які дійсно е, не розуміли нашої мови, дивилися мене, слухали і їм це подобалося, які були зі мною постійно. Я викладав кожного дня нове відео, і ці люди це відео дивилися, ці люди це відео коментували, ці люди писали, розказували, як їм приємно мене слухати, їм приємно дивитися на все те, що відбувається. Вони зі мною день починали і зі мною день вони закінчували. Наразі цього всього немає, тому що ці люди цього не розуміють і вони від мого каналу відписались. А ті, які обіцяли бути, вони також чомусь пропали, тому що для них першочергово є довести щось комусь, але не довести собі те, що ми просто є люди, і якщо ти вже щось пообіцяв, то це потрібно зробити. Перш за все хочеться, щоб ми дійсно всі були людьми, щоб ми розуміли не тільки принципи, але і значення того всього, що відбувається, і залишалися людьми по відношенню один до одного. Тому я хочу побажати вам всім миру, здоров'я, щастя, кохання. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Бережіть один одного, цінуйте кожен новий день, даруйте радість, щастя, посмішки, робіть приємні подарунки, насолоджуйтесь життям і нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім до нових зустрічей! Всім пока-пока!